дві тисячі чотирнадцятий рік має надзвичайно унікальну в історії України дату – двадцять п'ять років Народному руху України за перебудову. Саме ця громадсько-політична організація заклала основи і домоглася проголошення незалежності України. Сьогодні ми розмовляємо одним із перших рухівців Закарпаття, головою Хустської міськрайонної організації Народного руху за України за перебудову Михайлом Джандою. Із перших уст ми дізнаємося про ці буремні події. Доброго дня, пане Михайле. Ось тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий — вісімдесят дев'ятий роки – це період абсолютно компартійної номенклатури, системи. А ви почали вже рух із себе і в народі за зміни. Чи не було у вас страху?
Ну, страх не було, тому що якщо ти вирішив щось робити, то який, то перед тим ти думаєш, варто чи не варто. Однозначно, що було варто, тому що е, ті люди, які йшли за незалежну Україну, ну, чого боятися? Тим паче, що я вихований в родині, в якій не любили комуністів, не любили російських окупантів. Батько постійно слухав «Голос Америки» і «Свободу». Е, е, брат е, моєї бабусі був членом Української народної ради в тридцять восьмому — тридцять дев'ятому році в Хусті. Один із братів батька був в Карпатській Січі. До речі, брат бабусі загинув і похований в братській могилі в Хусті. Багато братів батька боролися у військових формаціях українських, це Рома, легіон Романа Шухевича, тому це десь мені по генах передалося. І фактично в Хусті і шукалося таких людей, в яких родичі були тим чи іншим чином, мали причетність до Карпатської України або були репресовані.
Хустська організація руху була одна із першої, яка розбудила громадськість Закарпаття. Як думаєте, чи був ваш вибір випадковим, чи це був усвідомлений шлях і мав якийсь початок?
В Хустській організації у нас спорів не було. Та? Ми були більшості однодумців, і те, що ми робили, ми вважали, що це правильно. Так? Ми вважали, що треба створити рух, то ми його створили. Ми вважали, що треба провести мітинг, бо інакше просто народ не буде знати, що ти створений. Це підняти, це на перший мітинг десь прийшло три-чотири тисячі, це велика кількість людей була, це велика активність, люди вже це знали. Ми знали, що потрібна газета, значить її треба випустити, ми її випустили. Е, треба провести демонстрації, ми це зробили.
Тому ми знали, що треба бути впереді, пояснювати людям, і люди приходили на мітинги. Чому? Тому що ми говорили такі речі, які вони не просто не чули. Інакше, як «Голос Америки» чи там «Свобода», більш ніхто нічого не говорив. Тому це, що ми говорили на, на мітингах, це було надзвичайно для них цікаво, і всі ці несправедливості з боку органів радянської влади до того чи іншої людини, це також було цікаво. Коли ми боролися за незалежність України, ніхто там не думав, що будеш депутатом, чи потім будеш міським головою, чи будеш якусь мати посаду. Це не було, це було, ну, якесь енне питання. Я пам'ятаю дев'яносто перший рік, коли було Ге Че Ка Пе, то е, було таке... Координаційна рада руху давала такі рекомендації, що мають робити рухівці на місцях. Ну, основна така тенденція була йти в радянські органи влади, в райком партії, значить, пропонувати їм співпрацю, виводити людей на мітинги, на демонстрації, таке інше. Ну, я зразу говорю, що це нереально, це просто смішно. І з тими людьми, які, ну, там були такі аргументи, що не всі комуністи, і тепер треба, так би мовити, їх перетягнути на свій бік і на бік демократії. Ну, а ті, хто категорично відмовиться, то будемо знати, хто є зрадник нашої держави. Я прийшов в наш райком партії, де сиділи перший секретар, другий секретар, третій, за відділу пропаганди, редактор газети. Ну, сиділи, щось писали там довго і так далі. Одні списки складали, так? І коли йшла розмова про те, що коли вони побачили такі очі, а що ти тут робиш? Та? Думали, що взагалі десь маю піти в підпілля чи ще щось. Я сказав, от нам прийшла така депеша з Києва, що ми маємо разом створювати. Ну, такої депеші не було, я їх просто взяв, так би мовити, на ура. Що ми маємо створити спільні координаційні е, такі е, комітети, в яких ми маємо узгоджувати дію, проводити мітинги, демонстрації і написати телеграму туди Ге Че Ка Пе, що ми підтримуємо законно обраного президента конституційним шляхом Горбачова, засуджуємо це і так далі. Тобто я їх, так би мовити, каталізатор старався підсунути до цього. То вони категорично відмовилися, вони казали, що ви, то ви були постійно проти комуністів, а тепер ви вже за Горбачова і так далі. Кажу, я проти Горбачова як першого генерального секретаря, але я за е, президента, який сьогодні очолює радянський, і проти цього переворота. А те, що Україна має бути незалежна, це однозначно. Але тепер наше завдання відстояти демократію. Ми сьогодні не можемо сказати, ну от дивіться, Єльцин там говорив це, говорив це, а що нам Єльцин? Нам Єльцин, у нас є свій Україна, у нас є, вони вже почали туди любити Україну, у нас є Україна, у нас є Кравчук, і мають, по телебаченню має виступати Кравчук, який мав звернутися, що ми маємо робити.
Як думаєте, що вдалося зробити однозначно ті завдання, які ставили перед собою рухівці, а де допущені помилки?
Ну, основне завдання – це проголошення незалежності України. Це всі ми про це мріяли, будемо говорити, багато хто боровся, навіть і не мріяв про це. Та? Мені батько колись говорив, що сина, лишися цієї роботи, бо там, де чобіт москаля ступив, то ще ніколи не відійшов. Я казав, не переживай, все буде, Україна буде. І Україна стала. Це основне завдання нашого руху. І взагалі рух – це є провісник незалежності держави. Якби не було руху, не було б і незалежної держави. Сьогодні був би Радянський Союз там, з людським чи з не з людським обличчям. І рух – це був тою потугою, який, яке рухало все суспільство. Тому основне завдання ми виконали. Але друге завдання – це побудова дійсно української держави, демократичної держави, держави для людей. Нам не вдалося зробити, і на це є як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Ну, об'єктивні – це те, що е, та величезна кількість людей, яка була в Русі, це було декілька мільйонів. І з самого початку це були різні люди е, соціального стану, там, освітнього стану, е, своїх політичних поглядів. То це була колосальна сила. Та? Але, на жаль, не настільки велика, не була критична маса, щоб те, що ми пропагандували, те, що ми робили, щоб можна було втілити в життя. Ми були на десять, на двадцять кроків впереді від всього народу. І тому величезний розрив був. За нами просто народ не встигав. Та незалежність. Спочатку це було за справедливість, за свободу слова, потім за незалежність, то це ще люди щось розуміли. Та? Коли почало, почалися вибори, що треба брати демократичних людей, що треба обирати, не обирати комуністичних, тут вже повпливав та ситуація, яка була на Україні, зокрема в Закарпатті, фактично керували всім процесом червоні директори, голови колгоспів. І якщо в містах йшли процеси на виборах добре, то в селах це надзвичайно йшло дуже важко. Це був великий вплив цієї партійної номенклатури. Тому в дев'яносто першому році на референдумі ми проголосували, тому такі результати є діаметрально протилежні. На референдумі першого грудня ми проголосували майже дев'яносто відсотків чи вісімдесят відсотків так у незалежній Україні, а за вибори президента ми обрали ідеолога комуністичної партії. Ну це нонсенс, так? Комуністична партія, яка боролася проти незалежної України все з свого дня заснування. Ми обираємо, голосуємо за незалежність, обираємо президентом колишнього комуніста, так? І з цього вся помилка вийшла. Не руха. Рух, що міг і не міг, він це робив, він це втілив. Такі помилки, такі, те, що ми двадцять три роки ще у пошуках незалежності. В Прибалтиці було зовсім інше. В Прибалтиці створився на півтора роки швидше Народний фронт. Там комуністи не вели таку заядливу боротьбу своїми, своїм Народним фронтом. Там вони майже йшли разом. І ніхто не виступав проти незалежності, ніхто не виступав проти національних символів. І вони швидко розпрощалися зі своїм соціалістичним чи комуністичним минулим. А у нас вийшло так, що ми проголосили незалежність, На папері, але всередині йшла колосальна боротьба проти цієї України, проти всього демократичного. Та, нехай буде це Україна під синьо-жовтим прапором, нехай вона буде незалежна, але вся та номенклатура, яка створилася як корпоратив, вони боролися проти всього демократичного, проти всього українського.
Ви тоді говорили за заборону комуністичної ідеології чи партії?
Більше того, ми говорили про Нюрнберзький процес над комуністами. Це ми постійно говорили, це я говорив. Навіть у приміщенні ка ге бе, куди нас запросили на таку екскурсію.
Як це виглядало?
Ну, як виглядало? <laughs> Дивилися і думали собі, до чого дожили вони і до чого обнагліли ці руховці. Ну, і те, що не відбувся цей судовий міжнародний процес, так як було над фашистами, над нацистами, оце наша сьогодні проблема. Ми, на жаль, ніяк не можемо відрізати ту радянську пуповину. Якби ми тоді відрізали, ми якби тоді провели люстрацію, то сьогодні б у нас не було тих проблем.
Я дякую вам за цю відверту розмову і бажаю успіхів і надалі подолати, можливо, ті недоліки, які були допущені у цей період, коли дійсно піднялася громадськість разом з рухом після розпаду імперії, та успіхів на незалежну Україну і на її майбутнє.